Добрий день, шановні підписники і гості мого каналу. Всіх вітаю на моєму каналі. Дякую за вашу увагу. Е, Хочу зняти відео. М, Зараз ця тема е, на часі. Що принесе перемога Трампа для нас, для України, для нашої держави? Тому що багато різної інформації. Мені цікаво, як покажуть мені карти. Е, Давайте подивимося. Що принесе, да, от президентство Трампа? Що презен- президентство Трампа принесе Україні? Давайте подивимось, що принесе. Зараз багато острахів е, в людей показує в першу чергу, на це карти показують, тому що всі хвилюються, що щось станеться прям, е, знаєте, таке, що з ніг зносить, і якраз через те, що Трамп прийшов. Е, Дуже багато хвилювань, страхів і незрозумілостей. Давайте подивимося, що точно принесе, да, все ж таки, бо зараз на емоції людей. Е, Зараз взагалі розділилися якось так <clears throat> думки людей. Давайте ще раз, що принесе Україні президентство Трампа? Точно принесе. Карта Сонця, карта традицій падає, е, тобто ми зв'язані е, з ситуацією війни, ми розуміємо, да, про що ми питаємо, звичайно, це зв'язана ситуація війна, яка продовжується вже дуже довго. Але карта Сонця падає, хоча допомога, видно, буде, да, буде проявлення якихось таких для нас позитивних, як для України, ситуацій, але е, трійка мечів далі падає, можливо, просто далі продовжується війна, або прийдеться е, платити за те, що нам, да, дають е, по сонцю, тому що ми проявляємося для нас позитивно, але паралельно цьому йде біль, душевна біль. А, Подивимося, як взагалі, да, от Трампа а, команда, скажімо так, взагалі настрої там в нього в команді, тому що він тепер а, лідер цієї е, всієї команди, да, як от вони ставляться взагалі до питання України? Як вони ставляться до питання України? Що для них Україна? Да? Вони хочуть як заморозити, можливо, її, а, заспокоїти всі ці бойові дії, все ж таки налаштовані, розуміють, що, з- е, що е, якби, е, держава наша потерпає від постійних е, емоційного тяжкого стану, е, і це вже йде стабільність давно ця, і вони хочуть оцю <clears throat> енергію війни.
якби або заморозити, або зупинити. Ну, тут більше заморозка йде, я би так сказала. А в людей наших дуже багато страху взагалі, що буде. Звичайно, тому що війна дуже довго длиться, а Штати дуже великий гравець на політичній арені. Давайте подивимося ще на колоді. Що в Трампа взагалі в голові? Чи дійсно він хоче, наприклад, зупинити війну в Україні? Які в нього думки на, що, на, на рахунок от нашого, нашої держави? Просто хочу подивитися, що покажуть карти. Ну, бачите, знову ж таки, він хорошо налаштований, я би сказала. В нього він відкритий емоційно до цього, тобто він готовий вирішувати якісь питання, якщо потрібно, а їх потрібно вирішувати, звичайно. І він все-таки хоче, знов та сама карта падає, як спокою, заспокоїти цю всю ситуацію. Він налаштований на це. Він на це налаштований. От так показує. Давайте подивимося, що ще раз не принесе, а що принесе. Да? Все-таки ще копнемо глибше, по-різному спитаємо. Я люблю на різних колодах дивитись різні запитання з різного ракурсу. Давайте подивимось, що точно не принесе нам президентство Трампа нашій державі. І що принесе? Три карти. І що принесе? Ну, дивіться, не принесе якраз оцю скованість, в якій ми зараз знаходимося. Тобто, все-таки будуть якісь рішення прийняті в нашу, в нашу е, пользу, е, е, на нашу користь. Да? Е, не буде закулісних якихось, зрозуміло, що це політика і закулісні е, завжди будуть ігри, але, ну, зрозуміло, що народу все повністю правду не говорять, але не буде закулісних все одно якихось таких, знаєте, договоренностей, домовленостей між сторонами. Ми говоримо про Росію і Америку, яка, які будуть якби проти нас закриті повністю. Тобто ми від цієї закритості йдемо. Це не принесе з президентства Трампа, нагадую. І, ем, правда, і не принесе, що ми, звичайно, в цій ситуації управляємо, це зрозуміло. Тобто буде зроблено так, як, по суті, потрібно великим мужам політики. Але що принесе? Принесе спокій, спокій більше на душі, врівноваженість по емоціям людей. Зміни йдуть все одно з його президентством, і карта сили, карта того, що ми зможемо це витримати, ми можемо в цьому вистояти. Тобто будуть такі якісь, будуть такі якісь ситуації, що ми зрозуміємо, що ми це подолаємо. Тобто буде все-таки якась така поміч. А яка поміч саме, давайте подивимось.
Як, да, його президентство Трампа вплине на допомогу Україні, що це буде? Чи це буде все ж таки якісь домовленості, чи це буде просто зброя передаватись, чи яка, яка допомога буде від Штатів для України найближчим часом? Ну, може бути, опять-таки, зброя, зброя такого, в принципі, навіть в великих масштабах, але <clears throat> і йде до завершення. Йде до завершення, причому ми це навіть не очікуємо. Коли завершиться, карти не покажуть. Знову ж таки, вони чітко не показуються. Завжди ми йдемо по вібраціям, да, Всесвіту, тобто, ну, дуже, дуже багато є зовнішніх факторів, щоб сказати, коли це завершиться. Прям дуже багато учасників взагалі цього процесу. Тому що коли ми говоримо за відносини людей, така-то і такий-то, да, то, звичайно, ми можемо ближче подивитись цю ситуацію. А коли йдуть цілі держави, вступають в цю розмову, да, в таро, то це досить важко. Але все одно показує завершення величезного якогось етапу для нас. І ми його навіть не очікуємо. Тобто оці люди, які зараз кажуть, що, можливо, нічого не буде хорошого і є багато страхів, можливо, от вони зараз, про них карти говорять, що вони навіть не очікують взагалі нічого хорошого. Але, в принципі, буде і поміч, поміч, але і буде завершення якби великого якогось етапу. Можливо, все-таки домовляться за якусь таку для нас позитивнішу, позитивніший результат. І може, нарешті, якийсь такий етап, щоб це все завершити. Тобто якісь кроки будуть в будь-якому випадку зроблені. Давайте ще раз подивимося, що президентство Трампа для нас. Нові надії, розвиток наш. І прямо показують, що буде вибір, вибір нам, як розвиватись далі. Тобто, бачите, ми будемо навіть думати, да, як розвиватись далі, <laughs> показують карти, тому що це йде карта розвитку, розвитку і благополуччя. Нові надії принесе для України його президентство. Подивимося на його кроки, що він буде і як говорити, точніше діяти, а не говорити, бо політики бувають багато говорять, ми це знаємо. Давайте подивимося на картах, що. Загалом я бачу позитивно, позитивно для нас. Не забуваємо, що це політика обов'язково.
Показують, бачите, що йде прив'язка в нас до минулого. Ми вже особливо нікому не довіряємо. Війна длиться довго, це зрозуміло. У нас є свої великі сподівання, і коли ти довго сподіваєшся, і вона вже длиться майже три роки, ти розумієш, що десь віра вже пішла, хоча вона має завжди бути, але ми прив'язуємося до минулого. Проте показують, почекай трошки, від моменту до моменту йди, тобто дивись конкретно на дії, на дії цього політика, май терпіння і прийде успіх. Тобто все ж таки для нас освітлює як успіх за президентства Трампа. Тобто нам це на руку. Звичайно, будуть домовленості якісь, про які ми не знаємо, питання, на яких це умовах, але загалом я бачу, для України це непогано, що він став президентом. Дайте нам пораду, мої хороші, як реагувати зараз. Просто пораду для українців хочу. Для нас, для українців, порада. Показують, збалансуйтесь, збалансуйтесь і майте терпіння, просто майте терпіння все одно, тому що ви маєте дуже багато важких, важких думок, але вони теж, це, це теж скоро закінчиться. Тобто все-таки будуть якісь кроки, які нас якби підсвітять нам якусь хоч кращу вже сторону нарешті в цьому нашому питанні війни. Будемо дивитись, будемо дивитись на події, будемо все перевіряти, старатимусь випускати такі відео, що, як, подивимося. Я вам вдячна за увагу, я вам бажаю стійкості і здоров'я ментального і фізичного, і, звичайно, віри, обов'язково віри, бо це наша сила духу. Бажаю вам всього-всього найкращого. Підписуйтесь на мій канал, ставте е, вподобайки і будемо далі дивитись. Дякую вам за увагу ще раз.